Із квітами у руках, скорботою та пекучим болем у серці Горішньоплавнівська громада знову прощалася із героєм, який до останнього подиху стояв на захисті батьківщини. Білим янголом на щиті повернувся у рідне місто Сергій БУГУЄВ. Небесне військо поповнив ще один відважний український воїн. Для нашої громади це нестерпна і непоправна втрата. Слова співчуття від усіх горішньоплавнян, рідним, близьким та колегам загиблого героя на церемонії прощання висловив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Жорстока війна забрала життя нашого земляка, 42-річного солдата Збройних сил України Бугуєва Сергія Миколайовича. Народився Сергій 9 лютого 1981 року в селі Обізнівка Глобинського району Полтавської області. Після закінчення 8 класів Обізнівської середньої школи навчався в Кременчуцькому професійно-технічному училищі номер 19, де здобув професію оператора технологічних установок. Свою трудову діяльність розпочав у відкритому акціонерному товаристві «Обізнівське». Після переїзду до нашого міста з 2000 року працював у підприємстві «Кредо». І з 2003 року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. 3 квітня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 4 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання вірний військовій присязі, навідник гранатометного відділення штурмового батальйону, солдат Збройних сил України Сергій БУГУЄВ героїчно загинув в районі населеного пункту Іванівське Донецької області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Сергія Бугуєва назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Сергія БУГУЄВА, військового, який віддав своє життя за Україну, в останню путь проводжали з повагою і вдячністю, схиливши у скорботі голови. Поховали Сергія БУГУЄВА із військовими почестями поряд із іншими загиблими героями на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. На знак прощання з героєм пролунав триразовий військовий салют. Спочивай у мирі та спокої, наш герою.